iPhone 14 Plus та 15 Plus чомусь прийнято вважати смартфонами для бумерів та пенсіонерів через їх великий екран та акумулятор. Але чому довга робота батареї та екран, як у Pro Max, стали мінусом? Наче усі цього хочуть, але все одно беруть оверпрайс прошки. Сьогодні ми оглянемо цих двох велетнів та оберемо оптимального на 2025 рік. Поїхали! Вітаю, мене звати Ірина, і ви на каналі StoreinUA. Сьогодні ми поговоримо про два популярних смартфона iPhone 15 Plus та iPhone 14 Plus. І скажу відразу, змін тут більше, ніж здається на перший погляд. Тож поїхали. Почнемо з дизайну. iPhone 14 Plus виглядає дуже знайомо. Він практично ідентичний з iPhone 13 за формою, матеріалами та загальною естетикою. На тильній стороні телефону розташоване глянцеве скло, яке, на жаль, збирає відбитки пальців і виглядає не дуже естетично. Крім того, він може бути дуже слизьким в руках. Ну і краї досить гострі, тому телефон не завжди зручний у використанні. Ну а тепер порівняємо це із iPhone 15 Plus. Тут Apple зробила суттєві зміни. Задня панель тепер має матове покриття, яке не лише додає елегантності, але й значно покращує тактильні відчуття. А телефон став приємнішим на дотик і виглядає більш преміально. А також додано тонкі вигини по краям, які роблять пристрій комфортнішим у руці. Ще одна важлива деталь – це USB-C. Нарешті Apple відмовилися від роз'єму Lightning і перейшли на універсальний стандарт. Це великий плюс для тих, хто хоче використовувати один кабель для всіх пристроїв. Тепер поговоримо про екрани. iPhone 14 Plus оснащений 6 і 7-дюймовим OLED-екраном. Він якісний, але особливо нічим не відрізняється від 13-ки, особливо з урахуванням того, що підтримує лише частоту оновлення в 60 Гц. У верхній частині екрану є знайома вирізка, але вона виглядає вже трохи застаріло.
Вирізка <laughs> м'ясна.
iPhone 15 Plus, у свою чергу, отримав значне оновлення. По-перше, дисплей став набагато яскравіший до 2000 ніт, що робить його ідеальним для використання під прямим сонячним світлом. По-друге, чубчик замінили динамічним островом, який не тільки виглядає сучасніше, але й додає функціональності. Тепер ви можете отримувати сповіщення, перемикати музики чи відслідковувати таймери, використовуючи цей інтерактивний елемент. Один з найбільших оновлень стала камера. iPhone 14 Plus отримав камеру з 12-мегапіксельним сенсором, але, на жаль, вона уже не вражає. Зазвичай різниця між поколіннями не така велика, але цього разу iPhone 15 Plus зробив великий крок вперед. Головна камера тепер має 48-мегапіксельний сенсор, який дозволяє створювати 24-мегапіксельні фотографії за замовчуванням. Це значно покращує деталізацію та якість знімків. Також ви отримуєте двократне цифрове збільшення, яке працює за допомогою обрізання зображення з основного сенсора. І хоча це не зовсім справжній телеоб'єктив, але якість збільшення досить хороша.
Загалом фотографії на iPhone 15 Plus виглядають чіткішими із правильним балансом кольорів та кращим світлом. Навіть за низького освітлення новий сенсор працює набагато краще. Щодо звуку, обидва телефони мають стереодинаміки, і їхня якість дійсно чудова. Проте iPhone 15 Plus трохи виділяється. Звук став чіткішим і трохи голоснішим, але різниця настільки мінімальна, що ви навряд чи її помітите без прямого порівняння. Тож що все-таки обрати? Якщо ви вже користуєтесь iPhone 14 Plus, перехід на 15 Plus може бути виправданий лише в тому випадку, якщо вам потрібен USB-C або суттєво покращена камера. Однак, якщо у вас iPhone 13 або старіша модель, iPhone 15 Plus стане ідеальним вибором. Він поєднує в собі всі переваги великого дисплея, сучасного дизайну і інноваційних функцій без необхідності платити за Pro-версію. Тож, на мою думку, iPhone 15 Plus вартий вашої уваги. Його дизайн виглядає витонченіше, дисплей став яскравіший, а камера пропонує набагато більше можливостей. Якщо ви любите фотографувати, цінуєте сучасний дизайн і зручність, iPhone 15 Plus – це ваш вибір. Але, на жаль, вживаних варіантів iPhone 15 Plus ну дуже мало, і більш за все, що потрібно буде брати по full прайсу за 32 900. Але якщо бюджет обмежений, то можна взяти iPhone 14 Plus, який на третину дешевше, за 23 800. Діліться досвідом, якщо користувалися одним із цих айфонів. Не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити більше оглядів. І до зустрічі в наступному відео.